Основи підприємницької діяльності в Україні. Це комплексний восьмитижневий курс для початківців та діючих підприємців. Отримайте практичні інструменти для успішного бізнесу. Ми розглянемо все від реєстрації ФОП до ведення обліку та управління персоналом. Реєстрація підприємницької діяльності, державна реєстрація ФОП, підготовка документів та проходження процедури реєстрації підприємця, вибір КВЕДів, правильний вибір видів діяльності, що відповідають вашому бізнесу, отримання кодів ЄДРПОУ, ДРФО, ІПН, процедура отримання та використання, онлайн-реєстрація, практичні навички роботи з порталом «Дія» для реєстрації бізнесу. Система оподаткування та їх особливості. Ми з вами розглянемо загальну систему оподаткування і спрощену систему оподаткування «Єдиний податок». На загальній системі оподаткування у нас ведеться облік доходів та витрат, утримується податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, ПДВ, єдиний соціальний внесок. Спрощена система оподаткування у нас передбачає 4 групи. Ми з вами детально на практичних прикладах розберемо повністю все, що стосується обліку доходів, первинних документів та звітності, а також критерії, як обрати систему оподаткування саме для вашого бізнесу. Взаємодія з державними органами, електронний кабінет, зручний доступ до всіх податкових сервісів. Ви навчитеся працювати в електронному кабінеті, на сайті ДПС, на сайті ПФУ. Також ви навчитеся отримувати гранти на відкриття власної справи, відшкодовувати кошти по працевлаштованим працівникам. Ми вам покажемо, як знайти 150 плюс бізнес-ідей для відкриття власної справи та як отримати фінансування на ваш власний бізнес. Реєстрація ДПС, ПФУ та Фонду соціального страхування, звітність подання декларацій та звітів. Підприємець взаємодіє з державними органами через різні канали комунікації, електронні сервіси спрощують подання звітності. Кадровий облік та оформлення працівників, трудовий договір, підготовка до укладання трудових договорів з працівниками, різниця між трудовим та цивільним правовим договором і їх контрактом, кадрові документи, накази про прийняття, переведення та звільнення, ведення особових справ та трудових книжок, військовий облік, організація військового обліку на підприємстві, документування та звітність. Нарахування та виплата заробітної плати, лікарняних, відпускних, декретних, розрахункових, відшкодування коштів сайту Пенсійного фонду.
Фінансовий облік та звітність підприємця, первинні документи, правильне оформлення рахунків, актів та накладних, термін зберігання, книга обліку, ведення книги обліку доходів та витрат, щоденні записи операцій. А вас навчимо, як вести книгу обліку доходів в різних програмах, а також як вона заповнюється автоматично. Річна та квартальна звітність в залежності від системи оподаткування по єдиному податку, по єдиному соціальному внеску. Чекаємо вас на навчання на курсах в навчальному центрі «Пульс». Записуйтесь на сайті Пульс Київ.